Вітаю. Сьогодні мій гість – народний депутат Ігор Лапін, який відомий в військових колах за позивним Зола з Айдару. Вітаю.
Здравствуйте.
Ігор Лапін – народний депутат України. Ігор Лапін – професійний правник та військовий, активний учасник Революції Гідності, учасник громадського формування «Самооборона Волині». Ігор Лапін – командир другої роти «Захід» батальйону «Айдар», позивний «Зола». На війну Ігор Лапін почав їздити з травня 2014-го. Згодом вступив в «Айдар». За його участі було звільнено від терористів 8 населених пунктів Луганщини. Серед них Щастя, Лутугіне та Хрящувате. Восени 2014-го Ігор Лапін став народним депутатом. У Верховну Раду пройшов по 22-му мажоритарному округу в Луцьку від Народного фронту. А напередодні, в серпні 2014-го, Лапін став одним з членів військової ради партії. Ігор Лапін був одним з кандидатів на посаду голови, першого заступника та заступника голови Державного бюро розслідувань. Але хоч він і професійний правник, конкурс не пройшов. Ігор Лапін має нагородний пістолет від міністра внутрішніх справ Арсена Авакова «Форт-17», а також послідовно виступає за легалізацію вогнепальної зброї.
Скажіть, будете ще балотуватися на якісь такі посади, от як бюро розслідування? Є таке бажання?
Дивіться, ну, перш за все, навіть на бюро розслідування, для того, щоб судити про прозорість чи непрозорість конкурсів, а це була основна вимога Майдана, що чиновників призначати на конкурсній основі, щоб все було справедливо, потрібно було самому поучаствувати. Тобто я розумів реально, що шанси після стількох років, що я забув, що взагалі що таке юридична робота, більш займався війною, Майданом і так далі. Звичайно, шансів було не так вже й багато, тим більше, що тут, ну, побутує така думка, що все-таки рішення все рівно приймається більш політичне, ніж юридично-правниче чи конкурсне. Я це все прекрасно розумів, але пішов для того, щоб розуміти, наскільки все прозоро. Що стосовно, чи буду в подальшому, думаю, що якщо щось буде цікаве або мене зацікавить дійсно прозорість чи непрозорість тих чи інших процесів в державі, я думаю, що буду робити це хоча б для того, щоб зрозуміти, наскільки змінюється система в цілому в нашій державі.
От ви зараз відстоюєте запровадження вільного обігу вогнепальної короткоствольної зброї. Ну, по-перше, цікаво, в якому зараз стані взагалі просування цієї ідеї в парламенті.
Дивіться, в нас є конституційне право на захист кожної людини. І в даному випадку громадяни України мають право на мисливську зброю, на карабіни, на нарізну зброю, вже на яку тільки зброю ми не маємо. Чомусь таким каменем таким зупинки стала короткоствольна зброя. Я вважаю, що це потрібно. На якій стадії? Безпосередньо на сьогоднішній день мною зареєстрований законопроект, це зміни до статті 36 Кримінального кодексу, що говориться про самозахист.
Головна ідея – це забрати з статті можливість слідчим суб'єктивно оцінювати, була перевищена самооборона чи не була. Тобто встановлення чітких правил. Коли ми зможемо в державі встановити чіткі правила використання зброї, неважливо, чи це короткоствол, чи не короткоствол, тоді вже слідуючим етапом буде вже відстоювання інтересів громадян щодо володіння короткостволом. Ну, в даному випадку.
Ну, ви вже коментували, до речі, цю історію з застосуванням.
Так.
Я б хотіла зараз вашу цитату навести і потім її прокоментувати ще з іншого боку.
Я пропоную, залишаючи базові принципи, що перевищення все-таки може бути, чітко встановити, коли слідчий не має права суб'єктивно давати оцінку тим чи іншим подіям. Ну, якщо, наприклад, людина застрелила нападника, який заліз уночі у квартиру, то я вважаю, тут автоматично ніяких меж ніхто не може перевищити. Якщо ж, припустимо, напали на вулиці, то тут питання таке, є поняття певних меж. Тобто як напали, висмикнули пакет з рук, можна вбивати чи не можна? Чи напали, ніж до горла приставили?
Власне, в вашій фракції два випадки, коли от напали на вулиці. Це ви, коли застосували зброю в Луцьку, і Сергій Пашинський під Києвом. І там, ну, ситуація підпадає під таку якусь побутову. І виникає питання, а чи не захищаєте ви вільний обіг зброї, тому що самі схильні до того, щоб застосовувати її в побутових випадках? Це перше. А по-друге, а чи не спонукає просто володіння зброєю застосовувати її тоді, коли воно може не виправдане?
Дивіться, перш за все, ситуацію, якщо говорити ситуацію застосування зброї Ігорем Лапіном, то я її застосовував для затримання злочинців і застосовував виключно по транспортному засобу, на якому злочинці намагались втікти, тобто вимоги статті 38 Кримінального кодексу, в даному випадку затримка злочинців.
Ну, але ж вони по вас не стріляли.
По мені вони стріляли, і в цьому є підтвердження. Ну, є свідки, і є кримінальна справа, яка розслідується, вже розслідувана, і справа направлена до суду, і завдяки моїм діям злочинців затримали. Ще раз наголошую, я стріляв транспортний засіб, всі постріли в нижню частину автомобіля, там, де колеса, радіатор, ну, двигун і так далі. Тобто, в даному випадку, якщо говорити за застосування зброї Сергієм Пашинським, то він, з його слів, і зараз дійсно з цього йде розслідування, використовував зброю, тому що на нього було скоєно напад. Я як юрист можу сказати, що напад буває різний. В даному випадку, якщо говорити по ситуації з Пашинським, то йому були нанесені тілесні ушкодження, які можна віднести до категорії небезпечних для життя і здоров'я в момент їх спричинення. Є таке формулювання в законодавстві. Тому в даному випадку я вважаю, що тут все в межах закону, тим більше, знову ж таки, якби на ураження для того, щоб застрелити, то стріляв би в голову або, як кажуть, в область, ну, більш такі важливі органи, а це був постріл по ногам. З приводу Правомірність, неправомірність, слідчі, суди дають оцінку і вони мають це питання вирішити. Це я висловив свою суб'єктивну думку. Тому це одна сторона медалі. Інша сторона медалі, я проповідую принцип, що бандюк зброю завжди знайде. І він, ідучи на якийсь злочин, завжди цей злочин буде тяжче, ніж незаконне володіння зброєю. Бо за незаконне володіння зброєю можна отримати до 3 років умовно, а за розбій можна отримати 12 років тюрми. Тобто, якщо бандит йде на розбій і має зброю, то вже зброя в нього йде таким фактором менш значимим, як сама суть його посягань. Тому я завжди казав, бандит зброю завжди знайде. Як громадянам себе захищати? Ви знаєте, після Великої Вітчизняної війни історично бандитів зі зброєю на вулицях було дуже багато, але вони вели себе чимніше, бо любий військовослужбовець, любий офіцер, який проходив по вулиці, міг мати при собі зброю, а вони були люди, як то кажуть, ідейні і допомагали правоохоронцям подолати оцю злочинність. У нас на сьогоднішній день людина, яка йде по вулиці, вона фактично не захищена зовсім нічим.
Ну, але люди збурені, ви знаєте, може бути таке, що просто застосування буквально через те, що от як зараз, хтось комусь перегородив машину. Ну, якби ото була не пляшка, а також зброя. Чим би це закінчилось?
Ще раз наголошую, якщо ми говоримо, знову ж повертаючись до ситуації з Сергієм Пашинським, він міг і вистрілити, але ж міг вбити і пляшкою. Ну, ви розумієте, ну пляшка по голові. Ну, тобто людина наносила тілесне ушкодження для чого? Ну, і якої характеру, і в яке місце? Тобто, який був в нього намір вдарити пляшкою по голові? Він говорить, що після пострілу, той говорить, це вже питання до слідчих, ми зараз говоримо по суті. Тому в даному випадку, ще раз наголошую, бандит зброю завжди знайде. А та людина, яка била пляшкою по голові Пашинського, вона хотіла його з ним привітатися чи скоїти злочин? А б'ючи по голові, це було небезпечно для життя і здоров'я момент з причиною, а якби голову проламав? Ну, розуміємо, да, про що ми говоримо? Тобто людина мала злочинний намір. Якщо говорити про Пашинського, так він застріляв в ногу, а не в голову. То значить його намір був менший, ніж... Ну, це ми зараз просто дискутуємо на юридичні такі мови, теми, верніше, але ця дискусія, вона говорить лише про одне. Бандит завжди використає будь-що. Людина мусить мати право мати на захист. Ви, жіночка, йдете по вулиці. Якщо на вас нападають, ви будете думати про юридичні дефініції чи будете думати, що у вас є в сумочці, щоб відбити напад? Розумієте? Тому це все питання, воно, звичайно, дискусійне, але, знову ж таки, конституційне право на захист у людей ніхто ще не забирав.
Ну, і як ви очікуєте, депутати, принаймні, після цієї історії з Пашинським, де й сам Пашинський, будуть більше схильні до того, щоб проголосувати за легалізацію короткостволів? Чи ні? От як ваші враження?
Чіткі правила, встановивши чіткі правила застосування, я думаю, що тоді не буде тих, хто заперечує, коли є чіткі правила. Зброї на руках дуже багато. Закінчиться війна, вона ж ніде не дінеться, вона ж далі буде залишатися на руках.
Мати незареєстрований пістолет без проблем. Вартість на чорному ринку на сьогодні оцінюється там від $300, тобто це не є велика кошти. Що краще для держави? Коли держава знає, що в когось є, можливо, його впіймають і посадять, чи знає, що отакий-то пістолет, є гільзотека, відстріляний, знаходиться в громадянина А. Коли легше шукати людину, яка застосувала зброю неправомірно? Коли ми знаємо, чия вона, чи коли ми думаємо, де вона є. Тому я вважаю, одним із кроків до наведення порядку в цій сфері має бути, перше, чіткі правила застосування зброї, друге, чіткий реєстр. У нас люди ж мають, нас мисливської зброї.
Ну, з мисливською зброєю не будеш по вулиці ходить все-таки. У мене.
Почекайте, мисливська зброя різна. Ви знаєте, що автомат Калашникова, який стріляє одиночними патронами, є теж мисливська зброя, він називається карабін.
Я знаю, так. Да.
І він є зі складним прикладом, а він ще є з коротким стволом. Його розмір отакий во. Він влізе в нормальну спортивну сумочку. Я вам підскажу, тенісна ракетка.
Угу.
От футляр від тенісної ракетки. Тому хто захоче сховати, заховає. Помповики – це теж зброя, якою можна вбити людину. Без приклада, загнута ручка. Скільки його розмір? Тому питання, звичайно, дискусійне, але головна мета – наводимо лад в законодавстві, тоді говоримо про дозвіл на зброю. Я за володіння громадянами зброєю на рівних правах, щоб вони могли себе захистити.
Прогноз можете дати? Як ви думаєте, коли це питання, ну, принаймні, розв'яжеться в той чи інший спосіб?
Прогнози взагалі-то це неблагодарна річ. От. Ну, я все-таки маю надію, що, виходячи кількість змін до законів, які необхідно прийняти, так як проводився певний аналіз мною, я думаю, що при наявності політичної волі це можна зробити на протязі року.
Ну, по вашим відчуттям.
За її відсутності, можливо, дехтось буде грати на популізмі, буде голосувати такий закон, тому що, в принципі, є у нас така асоціація власників зброї, це досить активна група громадян, їх там тільки в Фейсбуці близько 80 тисяч.
Угу.
Можливо, хтось захоче підтягнути до себе цей електорат. От, ну, тут же так, або є політична воля, або є політичні ризики, або, ну, тобто це вже відповідальність буде, звичайно, кожного депутата. Ну, я думаю, що на протязі року можна це врегулювати, тим більше, що не так багато змін треба вносити. Ще раз кажу, чіткі правила, а далі вже процеси, технічна сторона медалі.
Угу. Ну, оскільки зараз ще рано казати про те, що війна закінчилась і вона йде, і ми не можемо ще врегульовувати те, що після війни. Я знаю, що ви активно продовжуєте їздити на фронт, активно продовжуєте цікавитись справами. Там от свіже ваше було звідти повідомлення, яке я хочу зараз також обговорити.
Я злий, дуже. Новорічні та різдвяні свята провів в окопах, а ці товари придбані мною на території України. Доки хлопці гниють в окопах, бариги торгують нашими життями. Акцизна марка «Хай і грець ДНР», горілка московська, цигарки, акциз Росії, закон 2004А негайно в сесійну залу.
2004А – це закон, який
Про економічну блокаду окупованих територій.
фактично, да, тобто там до окупованих, поняття окупованих територій, крім Криму, який там вже фігурує, додається ще окремі райони Луганської і Донецької області, і вводиться те, чого нема в цьому законі зараз, а саме заборона перевезення звідти і туди вантажів, хоча, ну, залишається там особисте майно, яке громадяни можуть возити. От, власне, з цим законом, ну, тобто, по-перше, як ви думаєте, ну, все-таки ми підходимо вже до того, що може бути він проголосований в Верховній Раді? Це перше. А по-друге, як ви взагалі ставитесь до ідеї деяких ваших колег з добровольчих батальйонів, які вважають, що треба робити, як в Криму, також робити якусь громадянську блокаду?
Дивіться, ну, якщо говоримо про Крим, я починав громадянську блокаду в Криму. Якраз тоді був написаний цей закон. Він мав знищити, по-перше, вільну економічну зону, яка в нас існує в Криму. Ну, у нас, до речі, ще таке є ганебне явище. І, звичайно, заблокувати. Коли ми їхали блокувати, з нами в поїзді їхало дуже багато представників кримського татарського населення, і вони казали: робіть це, робіть, ми потерпимо. От щоб їм було погано, ми готові терпіти. І всі так на цій ейфорії.
Ну, тоді це було, да, більш-менш успішний крок.
Да. Да, ви знаєте, да, тоді приїхали Мустафа Джемільов, Чубаров приїхали, дуже багато людей, тобто самооборону ми підтягнули, тобто ми заблокували, тому що там дуже легко заблокувати, там три дороги і, в принципі, вся блокування. Але я хочу звернути увагу на інше. А подивіться, будь ласка, по засіданню комітету, хто не підтримав цей закон.
А хто?
Пан Чубаров і пан Логвінський, два кримські татари.
Чому у вас є пояснення?
Ви знаєте, коли блокувальщики стають рішальщиками, після цього,
Ну, це вже звинувачення пряме.
а я вам кажу, я іншого варіанта не бачу. Звинувачення, а що в нас зараз блокування Криму далі продовжується? Після цього я сказав шановним представникам, кажу, дай Бог здоров'я вашим землякам, ходити по переходу там далі і далі фізично тримати громадським обуренням оцю блокаду. Це має робити закон, це має робити держава.
Ну, мова ж йде про те, щоб припинити перевезення, ну, власне, комерційних вантажів.
Дивіться, ви знаєте, як на Крим їдуть товари?
Не тільки людьми там переход туди-сюди.
Я вам поясню.
Ну, фурами.
Фура їде по території України на територію України Крим.
А потім виїжджає через паром на територію Росії. Тобто про митні платежі, ну ми розуміємо, да, про що ми. Тобто, ну як він, а що з нього брати мито? Ми ж в Крим їдемо, це ж Україна. А приїхавши туди, він каже, що? Так я ж тут у вас в Росії, я ж те саме. Розумієте? Так от,
Тобто навіть там це питання не вирішено, да?
чого я кажу, що блокувальщики стали рішальщиками? Тому що ізначально була ідея яка? Економічна блокада окупованої території, а після цього пішли підміни понять. От якщо вони випустять там Іванова Івана Івановича, ну я кажу до прикладу прізвище, бо я там вже не пам'ятаю прізвище, то тоді ми почнемо пропускати такі фури. А якщо випустять ще Петрова Петра Петровича, тоді будемо те пропускати. Це не звинувачення, це факт. І це я бачив на свої очі. І після цього самооборона одеська, яка під'їхала підтримувати, уїхала, і ми з хлопцями знялися і уїхали. І сказали, ну раз ви так вважаєте, то я не можу робити полуміри. Або ми воюємо, або ми не воюємо. І це я говорю зараз в ефірі, як то кажуть, тому що стенограма комітету, вона є.
Але чи не може така ж історія статися в Донецьку, Луганську? Ну, тобто, якщо хтось там захоче блокувати.
Тепер Донецьк-Луганськ. Тепер Донецьк-Луганськ. Дивіться, тепер Донецьк-Луганськ. Ви уявляєте теоретично, скільки там доріг?
Да, уявляю, я там працювала.
Це безліч. Тим більше не тільки асфальтованих, ще зеленки є. Коли вони підмерзає земля, там ж по зеленкам їздиться так само, або коли підсихає земля. Тобто фізично це, я вважаю, це, ну як би так м'якше сказати, ні, я скажу, ідея блокування, фізичного блокування оцих от доріг, це тупий піар.
Дуже важко, давайте так сформулюємо.
І це піар на хорошій ідеї. Якби вони, оцей колектив, який рішив там, скільки, це ж, ви розумієте, скільки людей треба задіяти? Да прийшли би під Верховну Раду, сказали би, давайте законодавчо це зробіть, тоді би закон 2004А, ми заносимо в студію, а ви знаєте, як в нас в студії, в нашій Верховній Раді, коли куча людей з покришками біля парламенту, як реагують депутати. Ми навіть Банк Михайлівський можемо переложити на плечі наших налогоплательщиків, хоча гроші були вкрадені і майно є арештоване, його достатньо для того, щоб повернути ті кошти. Але це вже питання іншого гатунку. Ми говоримо зараз про що? Ми говоримо про те, я вважаю це неефективним, воно не буде працювати. Тут більше запитань. Тобто, тому я кажу, або ми робимо це як правова держава на законодавчому рівні, але якщо керівництво держави прийняло рішення витісняти російські товари, заводячи туди українські,
То це смішно.
ні, це не смішно, це політика наша. Якщо керівництво держави прийняло рішення боротися за мізки за рахунок того, щоб ті люди туди-сюди їздили, то я вам скажу, сидить собі чоловічок в Донецьку і каже, у нас все хорошо. Я получил русскую пенсию, я получил украинскую пенсию. У нас все хорошо. Пока вас не было, тобто нас, пока нас з українськими прапорами, у нас вообще было бы все хорошо. Вот если бы вы сюда с этими флагами украинскими не пришли, це так мені в Хрещеваті казали, вы зачем сюда пришли? Я кажу, як? А мы слышали, у вас там на Украине деньги будут менять. Я говорю, а вы де? Ну, мы же тут как-то ближе к России. А зачем вы сюда пришли с этим флагом? Как? Мы же на Украине с украинским прапором. Вот если бы вас не было, по нам бы не стреляло. Все одно виноваті ми.
І от до тих пір, поки там не підніметься партизанський рух, до тих пір, поки вони там ситі, взуті і довольні, до речі, заборгованість за комунальні послуги, знаєте, як там у нас там іде, да? Тобто вони ж нам должні гроші, а ми ж їм воду не можемо відключити.
Ну, да, вона...
Ми на Луганський ТЕЦ не можемо виключити світло, бо в нас же станиця Луганська залишиться і за 3 роки без світла, і за 3 роки ніхто не додумався лінію побудувати до станиці Луганської. Ви розумієте? Я поїхав, от що я такий злий був? Тому що я сиджу на передній лінії, я під'їхав, я ж був на Світлодарській дузі, біля Дебальцево. Я був під Докучаєвськом, там, де зараз Айдар стоїть, це траса Докучаєвськ-Волноваха, ну там в тому районі. От. І я був на Щасті. На Щасті передня лінія окопів. Їде тепловоз, зупиняється на переїзді, це з Луганська їде, да? Звідти. Тут же їдуть буси, перегружаються, а потім тепловозик везе угольок на ТЕЦ. От вам механізм контрабанди. От вам один механізм контрабанди. А в якому населеному ти пункті купив? Та це не секрет, де я його купив. Але я кажу, нехай ДФС шерстить по всій лінії розмежування. У нас прикордонники, які стоять там на тому переході, куди сепари їздять туди-сюди. Ну, я там не говорю сепари, і громадяни України теж. Ви знаєте, чому працівники СБУ в тих районах не хапають підозрюваних в тих районах?
Да, хапають. Хапають.
Хапають, да, хапають.
Хапають.
Знаєте, тільки не завжди. Я вам поясню, чого не всіх хапають. Там. У нас же ще програма «Повернись додому», там, да, там, «Повернись живим». Там. А як вони слідство проводять? Як вони розслідують? Є кров в тої людини на руках чи нема? Вірять на слово?
Ну, думаю, не тільки. Я думаю, що, можливо, якісь свідки намагаються знайти.
Дивіться, я вам скажу, це риторичні запитання, але знову ж таки, то нехай тоді скажуть, що ми перевіряємо згідно такої-то методи, ну, щось робимо. Ну як, активісти затримують сепаратиста, його в Полтаві вже депутати пишуть в Фейсбуці, потім іде реакція СБУ, біля Полтави затримали. І зараз ми взнаємо, що його відпустили, тільки він остався без 4 квартир. У нього було 4 квартири в Києві, вже немає в нього 4 квартир.
Да, цікава історія.
Знаєте історію, да? То коли прямо в ресторані його чуть ли не затримували, засвітили, і потім вже його нібито прийняли, а він був з довідкою від генерала Науменка, що до нього претензій ніяких нема.
Да.
Як же його Клінчаєв, не пам'ятаю, Клінчаєв, по-моєму, да? Тобто, де він зараз? Він на волі? Без квартир. А в кого квартири?
Ну, він в Росії, здається.
А як він оказався там? Його ж затримали тут.
Угу.
Це ж права рука ЛНР. Тому я закінчу просто з вашою дозволу думку коротенько.
Ну, дивіться.
Тому питання таке: якщо ми вирішили йти по цьому путі, то давайте будемо казати, що ми будемо торгувати, відверто, чесно казати, що ми будемо торгувати, витісняти російські товари, але будемо туди вести товари з українськими прапорцями на етикетках. Якщо ми говоримо про гроші, ми хочемо витіснити русський рубль, давши їм більше українських гривень чи як? Я не можу зрозуміти на сьогоднішній день позицію. І знову ж таки, дуже багато кричать, хай війну назвемо війною. Назвемо війною, не буде свободи слова. Я грубо кажу, не буде нашої передачі, тому що війна, там вже йде зовсім інші правила дії. Якщо ми говоримо, що це АТО, давайте визнаємо їх терористичними організаціями. Ну, якщо це антитерористична операція, то хто у нас терорист?
Ми не робимо ні того, ні того. Тобто є таке поняття – політична воля. Політична воля формується не лише одним депутатом Лапін, чи Іванов, чи Петров, чи Сідоров. Вона формується загальною кількістю наявності чи відсутності голосів. Так от закон 2004А, я думаю, він не буде проголосований в нашому парламенті.
Взагалі в цьому скликанні?
Я думаю, що взагалі в цьому скликанні, а враховуючи останні заяви, що ми в 17-му році вже повернемо Донбас,
Угу.
ну якщо це произойде, ну то я тоді скажу, ну ладно, тоді ми залишимо в тому законі лише те, що стосується Криму. Ну якщо хтось хоче повірити, що Путін піде з Криму, ну я, ви знаєте, ну фізично він сам не піде. І навіть якщо Путіна не стане, буде хтось там інший, там неважно, політика Росії імперська, і їм Крим треба. Тому
Ви не очікуєте, що Крим може повернутися взагалі?
не те, що не очікую, за нього придеться воювати. Але якщо за Донбас, ви знаєте, я вам скажу так, за Донбас все дуже просто.
А за Донбас ні, ви вважаєте?
Якщо Росія забереться, ну, нащо їй роздовбаний Донбас? Якщо там ми будемо підтримувати економіку Донбаса, да, то тоді в них все буде хорошо, вони будуть підтримувати ЛНР, ДНР. Якщо ми перестанемо це робити, в них почнуться проблеми, тому що придеться тих всіх людей кормити, і там почнуться вже внутрішні колебання. Почнуться внутрішні колебання, почнеться партизанський рух. Путін не буде воювати з партизанами, ну, трошки не та територія, то не Чечня там, де чуть-чуть, чи там Грузія ще там менше. Розумієте? Тобто він тоді звідти піде, і навіть ми, можливо, тоді побідоносно там це все отвоюємо. Тому що уйде регулярна армія, там залишаться найомники, вони сражатися без денег не будуть. Вони теж будуть старатися протиснутися на територію Росії. Єдине, що Путін може їх не буде пускати до території Росії, тоді вони будуть сражатися, тоді нас більше ляже.
Тобто я так бачу, що ваш прогноз, скажімо, не велика війна за Донбас, але велика за Крим.
Да.
Ну, на ці, скажімо так, достатньо суперечливі ноті, я думаю, що ми можемо закінчити. До нової п'ятниці, до нових зустрічей.